Привіт всім! Кому цікаво побачити всю інформацію від А до Я по капельному поливу, то це відео буде довге, заварюйте собі чайок, беріть печеньку і будете дивитись від початку до кінця, щоб все повністю дізнатися. Я повністю покажу, з чого складається полив від під'єднання і до завершення, і скільки, чого і як треба вимірювати і вибирати. Ось тут ви зараз бачите на моєму фоні повністю все, що треба для капельного поливу саме. Почнемо від початку, від магістралі. <coughs> Магістраль в нас повинна бути бажано 32 розміру, 32 мм ось цей діаметр. Чому так? Щоб краще і легше було під'єднувати всі з'єднання і крани. І плюс до всього, щоб було водовилив великий, тому що чим менше діаметр, тим менший об'єм води може пройти через нашу шлангу. Або ж треба буде піднімати тиск, чого капельна стрічка наша не любить, а так водовилив у нас буде нормальний. І бажано брати двієчку стінку, так, щоб вона не була як пластилинова, щоб краники самі від тиску або від натягу не висмикувалися. Так, магістраль 32. Потім ми вибираємо крани. Це зараз я все ближче покажу. Беремо краники. Ось такі крани. Я вибрав саме корейські. Вони на вигляд всі плюс-мінус однакові. Я вибрав з двох сторон піджимні і врізні без резиночок, а просто в отвір і піджимається. Це зараз я все покажу, як воно робиться і на що звертати увагу. Сюди ж капелька просто натягається і також піджимається. Ну і краник перетискається. З кранами можна брати просто врізні прямі, без краників. Краники нам дозволяють контролювати тиск води в магістралі. Тому у нас є ліміт по воді зі скважини або з якогось водоєму, або насос видає нам деякий ліміт. Ми не можемо там водовилив там на сотку, допустим, в нас буде десь іти тонну 200 води за годину. Ну, я так орієнтовно кажу. Ми не можемо туди під'єднати на 2 тони, тому що вже буде недостаток по каплі і крайні капельки не будуть вже виливати тої води, що нам треба. Ось крани. Потім беремо, якщо у нас БУ стрічка, а може десь при монтуванні, десь щось пошкодилось, ось такі з'єднання. Швидкий ремонт, ось таке з'єднання, нічого не треба придумувати. Ось отак воно все швиденько натяглося і зажалося. І на кінець можна використовувати звичайний метод, це згибання в 3 рази стрічки, підігнули стрічку і все там, кусочок відрізали, зажали, і воно не дає протікати, так як тиску великого нема. Але ось це плюс ось цього кінцевика, те, що ми натягли, десь по часу в 3 рази швидше ось такими кінцевиками, ніж звичайним методом там скручування, потім натягання, вирівнювання оцього всього. Це легко, коли дивишся на відео. А коли сам, то коли тобі треба площу там перекрити дуже велику, то на оцих всіх з'єднаннях ти втрачаєш колосальний час. Просто цим часом не треба нехтувати. Ось такий краник, він коштує не також багато. І ціни, якщо буде цікаво, я в наступному відео все зніму. Тільки по замовленню я вставлю, де я це все купував. Купувалося це все в одному місці. І буде посилання на цей сайт. Павло менеджер, він також є і директором. Він є і інші менеджери, але я напряму з ним спілкувався. То навіть при всіх там людських факторах, якихось помилках, ця людина намагається виправити повністю всі недоліки своєї роботи. Або ж, знаєте, зараз сезон, зараз дуже-дуже багато замовлень, це ось таке, це просто кіпіш постійний. І ця людина навіть в такій суєті намагається виправити якісь недоліки, навіть в ущерб собі, грошовий ущерб, все одно виправляє все, не боючись, звертаємось. Тобто, ну, <clears throat> мені це нічого не коштує, ця реклама, але це, звісно, повноцінна реклама, я можу за цю людину ручитися. Досталь, ну, моя повага. Ну, це не вся капля, що мені прийшла, це так я трошечки взяв, тому що, ну, зараз ми бачимо раз, два, три, чотири, 5 кілометрів тут. Але це не вся, що я замовляв, це трошки менше половини. <clears throat> І ось в цьому всьому людина змогла виправитися, мені це нічого не коштувало, але ж я залишився довольний і з якісним матеріалом. Все замовляли, всі з'єднання, крім оці кінцевики, це Харків робить, а то все корейське замовляв, так як якість, ось ці краники, хто знає, хто стикався, на сонці перегорають, і потім за оці ушки беремо, і вони просто ламаються у нас в руках, тобто однорічки. Оці більш якісні, подивимось, наскільки часу хватить, але ж, ну, так, Таке є, що вони більш якісні 100%, на це також треба звертати увагу. Потім ще наша капля не може працювати без якісного фільтра, фільтруючого елементу. Дивіться, ось такий фільтруючий елемент. Він у нас не сітчастий. На це також треба звернути увагу, якщо у нас великий об'єм води треба пропускати. 130 мікрон у нас йде допуск. Прохідний об'єм до 7, здається, кубів в годину або ж до 10. І тут плюс в тому, що у нас іде сітка, набірна сітка, зараз покажу. Не сітка, а диски. Диски. Ось такі диски з маленькими-маленькими прорізами. І вони стискаються, і за рахунок цього він виходить багаторазовий. Тобто ми його раз в тиждень або в декілька днів, дивлячись по вашому забрудненню води, ми ось так його розібрали, промили. Ми практикуємо навіть, розібрали в стиральну машину, закинули, простирали його добренько і назад в фільтруючий елемент вставили і все. Ось так вставили, піджали кришечкою. Ой, і все, і фільтрує. Тут в мене різьба дюйм 1/4, і ось треба для 32-ї такі переходнички. Вони треба підматувати під фум ленту. Ну, коротше, ось так виходить і в'єднується напряму в магістраль. Ось тут ставимо краник на вході, а на виході ось тут бажано ставити датчик тиску, щоб ми розуміли, <clears throat> до цього в мене є датчик на станції, я бачу, який тиск видає. І щоб побачити, який тиск після нього, ось сюди, ну, досить легко врізати датчик тиску. Можна і тут, і тут, більш коректно буде, але можна одним обійтись, бо на станції повинен бути ще один датчик. Ось так ось цей елемент зроблений. Так, потім, щоб розмотати всю стрічку, нам треба, зараз покажу, нам треба ось такий механізм. Це так, на швидкоруч зроблено, але це день втраченої роботи. Олександру Григоровичу привіт від мене. Так, ось таке. Тут, в принципі, все легко було зроблено, але все повинно бути міцно тримати, щоб стрічка не запала всередину, щоб цим же ж станочком можна було і змотати цю бобіну. Дивіться, ці диски приварені жорстко. Ось ця сторона у нас рухається, відкрутилася, вийнялась. Тут втулочка по діаметру ось цього отвору. І ось так відкрутилася.
Винімається в ту сторону. Ось так, і виводиться в сторону, знімається ця бабіна. Досить технічно і практично вийшло. Потім, коли ми розматуємо саму стрічку, ми виводимо звідси і пускаємо сюди вниз, і воно по трубі просто знизу буде крутитися. Та і все. Ось такий принцип роботи. А коли зматувати, є два варіанти. Або ось так вручну ми будемо крутити, або ось тут накручуємо ще такий перехідничок під шуруповерт і будемо крутити або дрелькою, або шуруповертом акумуляторним для швидкого наматування стрічки. Стрічку будемо пускати по 100 метрів, але це буде інше відео монтування саме на ділянці, а це просто показати, що й до чого. Так, дивіться, і повністю весь етап монтування однієї полоски капельної буду показувати. 32 магістраль, сверло 7 мм, під кожен стартер різний діаметр, різне сверло треба використовувати. Там є і 14, і 10, 16, треба дивитись. Дивіться, просто беремо. Сверло повинно бути дуже остре, нове, щоб кантик ось цей рівний був. Так, потім беремо ось цей кран, бачимо, як діаметри різні. Але за допомогою тиску стромлюємо. От ось так, бачите, всередині як виглядає. І зараз воно притисне повністю по всьому діаметру. <coughs> І не підтікання нічого тут не буде. Коли в теплу погоду монтуємо, то все буде добре в нас. Потім натягаємо стрічку ось до цього бортика. Якщо у нас капля на поверхні землі, то краще емітерами класти вгору. Якщо під землю, то краще емітерами класти вниз. Щоб менше залишалося там сміття. Так, натягли і просто притискаємо. Тут ліва різьба. І все, і воно вже не зривається. Якщо у нас треба подовжити, стрічка кінчилася, ще треба подовжити або тут пробилося. Є ось такі ремонтники. Також все просто натягли і затиснули одну сторону І точно так же також ось іншу. Натягли, затиснули. Ось тут за центр держимо і затискаємо. На край, щоб ось так не робити, там не згибати, ось ці маніпуляції не робити. Тут кусочок стрічки ось так. Потім треба мучитись ось так, згибати, натягати ось так. Ми так не робимо, це все втрата часу на кожній стрічці, а коли їх сотня, то це втрата часу. Ось так раз, зробили, підвернули. І ось край ще й плюс до ґрунту можна ось так зафіксувати. І дивіться, ось ця вся стрічка, вона вся міцно тримається і вона кінець зафіксований, початок лежить, магістраль важка, і воно стрічку не буде нашу вітром так сильно кидати. Ось цей швидкий монтаж. Потім ще хотів показати по емітерах. Є ось такі емітерні системи, є щілині, є лабіринтики. Ось саме зараз цей варіант покажу вам. Дивіться. Тут всередині впаяний ось такий емітер. Чому ця стрічка і дорожча, ніж звичайна щілина або лабіринтики? Тому що тут є впайка. Чим більше їх на метрі впаяно, тим дорожча капля. В мене 15 см. Для нашого ґрунту можна і до 20 брати, але під 15 підходить під різну культуру. Співпадіння буде 100%. Ось бачимо, тут така впайка. Ось тут є щілинки. Ось зараз. Щілиночки ось тут є. Приходимо на цю сторону і ми бачимо, зараз покажу. Так. Бачимо ось ці отвори. І тут такий невеличкий лабіринтик. Ось так вода йде і сюди викапує. Ось це одного типу емітер. Ось цей, що вже рік пропрацював. Тут також є щілина. Ось ця. І виходить назовні ось такий також лабіринтик. Іде сюди, потім ось так по колу. Раз, і ось тут викапує. Ось такий принцип роботи цього емітеру. Тобто, щоб змонтувати таку систему, нам треба як мінімум фільтр, якесь джерело води, яке у вас може бути, магістраль 32, сам стартер різного типу. Дивіться, з кранами, без кранів, яка у вас система краще підійде. Ну і ось в моєму випадку ось отака система буде монтуватися на всьому часнику.
В принципі, так на відео все легко і швидко, але ж, знаючи, як це довго робиться, то це не так і мало часу. А якщо на об'єми, то це взагалі багато всього треба. Ось дивіться, це мінімальна частина того всього, що я буду використовувати. Бачите, ось це тільки краників скільки. Тобто це колосальний вид роботи, від цього і вихід з поливу набагато більше. Тож, в кого які питання є, ще наступне відео, дивіться, буде саме монтування вже на ділянці, вже магістраль прокладена. Зараз врізаємо фільтр ось тут поруч біля скважини, щоб промивати було зручніше. І на ділянці вже розмотую. Зараз вітряно, вибачайте за шум. Але що робити, треба ось добити цей місяць до збору врожаю, ну десь півтора, з максимальним доходом підняти можливості часничку нашого. Тож, виходимо, монтуємо. А вам дякую за перегляд, ставте лайки, ставте оці вподобаєчки, підписуйтесь на канал. І також переходьте за посиланням, звертайтесь до цього продавця, беріть собі краплинне зрошення. Там в нього взагалі весь спектр поливу по ділянках різного типу. Саме для часнику, як на мене, то краще саме капельний полив. Іншого варіанту я поки що не бачу. Дуже багато мінусів в інших типах поливу. Це вже інший тип відео, там, якщо хочете, запитуйте, може зроблю відео саме чому саме капля для часнику. Тож отак, всім дякую за перегляд, всім па-па-па-па, слава, слава Збройним силам України, підтримуємо їх, донатимо, не забуваємо, хоча б або кожного дня по мінімалоці, або ж раз-два в місяць якусь, хоч і невелику, але суму закидуйте на різні типи донатів. Все, дякую за підтримку, па-па-па-па.